Робота з постраждалими під час ракетної атаки на Харків 6 жовтня триває. Люди потребують соціальної і психологічної підтримки, зазначає віцемер Світлана Горбунова-Рубан.
Я хочу сказати, що в місті всі оці вихідні дні працювали 5 благодійних фондів, які взяли на себе списки постраждалих від прильотів 6 жовтня. Наші соціальні служби теж багато попрацювали з цього питання, тому що 1500 людей потребують сьогодні такої допомоги, які постраждали від цих двох прильотів. Тому на них були сформатовані списки нашими соціальними службами, нашими районними адміністраціями. І зараз ці списки працюють, з ними працюють ці благодійні фонди і приймають рішення щодо надання фінансової допомоги.
Тим, хто залишився без даху над головою, було надано проживання у соціальних гуртожитках. Загалом на сьогодні у Харкові майже 190 тисяч внутрішньо переміщених осіб – людей, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у Харкові. З них близько 140 тисяч – це ті, хто отримав статус з 24 лютого 2022 року. Цими людьми опікуються соціальні служби міста. Одним з головних питань залишається проживання.
Основна маса людей знаходить собі притулок чи у родичів, чи у знайомих, чи знімаючи житло. А сьогодні працює державна програма «Притулок», коли за це житло платить держава і за комунальні послуги, і за проживання цих людей. І крім цього, у переселенців є така виплата державна, як на проживання. І майже 4 тисячі людей у нас проживають в місцях компактного проживання. Це 32 гуртожитки, більшість з яких належить нашим вищим навчальним закладам.
Не менш важливим є і харчування. Люди, які залишились тимчасово без засобів до існування, забезпечуються гарячими обідами.
За ініціативою нашого мера були відкриті пункти гарячого харчування. І ви знаєте, що на сьогоднішній день 35-36 тисяч гарячих обідів щоденно в місті Харкові відпускаються для людей, яким потрібна ця їжа. І люди задоволені, і черги не зменшаються, і поки що ця послуга, вона залишається. Стосовно побутових умов, стосовно гігієни, стосовно там постілі, кроваті, ковдра, подушка, матраси, все таке, що потрібно людині, нам дуже допомагають наші фонди благодійні.
Щодо психологічної реабілітації, то із постраждалими від обстрілів і з внутрішньо переміщеними людьми працюють психотерапевти, розповідає Світлана Горбунова-Рубан. Паніка, нервові розлади, депресивні стани стаються досить часто у людей, які пережили страшні потрясіння.
У нас є психологи, які працюють в системі наших центрів надання соціальних послуг, Центра довіри.
У нас є притулок для жінок, які потерпають від насильства внутрішньосімейного і за признаками статі. У нас є кімнати психологічної розгрузки в наших дитячих поліклініках, в деяких дорослих поліклініках. І я хочу сказати, що ми дуже щільно співпрацюємо знову ж таки з нашими благодійними фондами, в системі яких працює досить багата кількість проєктів стосовно надання такої психологічної допомоги. Я хочу сказати, що в той же день, 6 жовтня, як тільки це все трапилося, до мене зателефонували представники медичного корпусу і зразу запропонували психологів і психологічну допомогу. І вони зразу вийшли до людей і почали з ними працювати.
Багато у Харкові і громадських організацій, каже Світлана Горбунова-Рубан, спеціалісти яких надають людям різну допомогу від евакуації до вирішення особистих питань.
Я хочу сказати велике дякую і низько вклонитися нашим громадським і волонтерським організаціям. Якби не вони, особисто в перші місяці війни, нам би було дуже і дуже важко.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Стас Гришко, Ігор Мартиненко, Харків Новини.